Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому коротенькому відео ми з вами поговоримо про топологію, щоб було базово, швидко і зрозуміло. Перше, що нам необхідно запам'ятати: прямокутники, квадрати – це наше все. В моделюванні, при рендері це нам дуже необхідна річ. Але ми повинні пам'ятати, що під час того, як ми загружаємо це в ігровий двіжок, в Unity, в Unreal Engine або в якийсь інший, це все триангулюється. І кожен квадрат відповідно стає трикутником, або кожен прямокутник стає трикутником. Оце потрібно пам'ятати. В ігрових двіжках ми маємо трикутники. В рендері моделювання для візуалізації інтер'єрів, для V F X, для фільмів, для мультфільмів. Це все має бути квадрат, ну або прямокутник. Чому це важливо? Зараз простенький приклад. Є у нас куб, який має якесь розбиття, так? Давайте ми зробимо йому якусь Subdivide. Коли ми його використовуємо для візуалізації, для рендеру, ми, як правило, використовуємо Subdivision Surface. В три D Max це Turbo Smooth, в Maya теж Smooth, а тут Subdivide. Для того, щоб об'єкт виглядав більш згладженим і більш акуратним на рендері, щоб у нас були фаски, наприклад, це я, давайте ще зроблю більшу розбивку для отак. От дивіться, при рендері він буде дуже гарно дивитися. Відповідно, якщо ми це, зараз ось це заберемо, це вже буде нереалістично виглядати, тому що в природі е, кожен предмет практично має фаску, більшу, меншу, але все рівно скруглення або фаска є по-любому. Використовуючи наші прямокутники і квадрати під час моделювання, ми маємо хороше згладжування. З іншої сторони, якщо ми цей самий куб візьмемо, ну теж, наприклад, зробимо йому subdivide якийсь і зробимо йому триангуляцію, він весь буде триангульований. Використаємо subdivide. Бачите, оцей subdivision. Що з ним сталося? Він згладився, якби то <laughs> неправильно, так? Для порівняння. Це ще раз, якщо ми з вами говоримо про V F X, мульт, ну, кіно і так далі. Розумієте, так? Якщо ми говоримо про ігрові двіжки, такі як Unreal, Unity і так далі, Godot там є теж, так? Тут все працює без зглажування, без оцього от subdivide. Ви повинні підготувати модель зразу, щоб вона виглядала адекватно. І тоді вона обов'язково повинна бути триангульована, розумієте? Тобто дивіться, якщо ми ось таку модель триангулюємо, отак вона піде зразу в ігровий двіжок. Не знаю, як це в рушій правильно так сказати. Отака модель буде в ігровому двіжку. Відповідно, ми її вже не згладимо, тим більше адекватно. І в V F X вона використовуватися не може. Для того, щоб в ігровому двіжку модель виглядала красиво, ми зараз про запікання і так далі не будемо говорити, поговоримо про більш базові і прості речі, отакі як мідполі і те, що зараз, в принципі, хавають ігрові двіжки. От є в нас, наприклад, куб. Ми зразу йому робимо фаски, які нам потрібно, так? Ось. Додаємо е, smooth. Зробили ми оцю всю штуку. Наша моделька виглядає добре. Відповідно, далі під час експорту або вже на фіналці, тому що ви зверніть увагу, це набагато простіше редагувати, ніж ось це. Погодьтеся.
Один квадрат чи один прямокутник — це, відповідно, два трикутники. У нас тут появляється куча лишнього всього. Але, як бачите, на рендері воно досить непогано буде дивитися. Для того, щоб запам'ятати, навіть для себе, так? Ось ця модель працює під Subdivide. Мається на увазі під Subdivision. Отут. Так? Отак вона працює. Це в нас, зараз ми з вами запам'ятовуємо все, що до відео відноситься. Фільми, мультфільми, ну там так далі. Ігри. В нас має бути триангульована модель. Для того, щоб вона адекватно виглядала, нам потрібно зразу по, як це позаботитися, блін, зразу хвилюватися, зразу потрібно е, попрацювати над тим, щоб модель виглядала адекватно. Потрібно зробити фаски або запекти їх. Після того можемо зробити триангуляцію і відправляти в ігровий двіжок. Оце перше. Думав, коротке відео буде. Ну, молодець. Добре. Відео game є. Різниця зрозуміла. Якщо ми робимо під відео, а під інтер'єрку, тут теж під інтер'єрку, візуалізацію і так далі. Це все от під Subdivide. Погнали далі. Далі. Ми вияснили, що є квадрати і є трикутники. Але є ще інша штука. Є ще енгони, так називаємо. Це коли наш полігон має дуже багато, зараз статистику включимо, має багато вертісів, точок. От. Отут, бачите, тридцять два. А полігон по своїй суті один. Це от є один кусок площини. Це є найгірша штука, з якою потрібно боротися завжди. Немає значення, чи після того ви застосовуєте Subdivide, чи після того ви застосовуєте триангуляцію, але з, полі... з енгонами треба боротися. Тому що якщо трикутники ви бачили, які, як працюють під час Subdivide, то енгони працюють ще гірше під час Subdivide. От оце під час Subdivide отак працює наш енгон. Ну, напевно, що це не те, що ми хотіли. Хоча в деяких випадках це може бути і таке. Що ми для цього робимо? Зараз покажу. контрол F, Grid Fill. Були всюди теж квадрати і прямокутники. От тоді, бачите, от іде, є зглажування менш-більш для нас адекватне. Це теж для бази, для початку, тому що вас ще чекає там багато всяких підводних камінців. Тому запам'ятовуємо так. Прямокутники і квадрати – це плюс. Трикутник – це game і фінал. Тобто фінальні роботи під час відправки клієнтам, під час того, як ви на стоки зібралися грузити, зібралися грузити в Unreal, наприклад, той самий, потім на стоки, на фріланс, немає значення. Ви собі фіналочку робите в трикутнику, який буде готовий до рендера і з яким вже нічого практично не зробиш. Хорошо.
N-гони. Так, цю штуку мені тепер видалити знов. N-гони мінус. Жирний, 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 жирний мінус. Їх треба уникати всякими способами. Особливо на початку. Коли ви наберетеся досвіду, пройде вже десять, двадцять, сорок, сто двадцять років, ви тоді зрозумієте, де можна на них забити, де не забивати, де важливо, де не важливо і так далі. Так, зараз ми всякі з'єднання точок зачіпати з вами не будемо, бо це є додаткова ціла довга тема для шейдингу, для того, як воно все буде відбиватися. Хорошо, погнали далі. За відеоіндустрію я сказав, це квадрати і TurboSmooth або Subdivide. Ігри теж сказав. Добре. Далі. Ігрові двіжки тріангулюють, сказав. Супер. Ну, походу, для початку, я думаю, цього буде достатньо, тому що і так зараз знов відео в мене вийде довжелезне, а я хочу його таки там п'ять-десять хвилин зробити. От. Якщо буде цікаво, ви пишіть. Я можу розказати про топологію, про економію полігонів і про е, варіанти, як можна зменшувати, збільшувати кількість топології, е, кількість е, полігонів. Так? Я можу розказати теж про шейдинг. Це важлива штука, як відображається наш, от, наприклад, якщо в нас є куб, так, от ми собі уявляємо, от є наш куб з якимось матеріалом, цей матеріал якийсь отакий металічний, і от отак дивиться цей куб повністю на flat, shade flat. Якщо ми поставимо йому shade smooth, бачите, він робиться зовсім інакше. Ми перестаємо бачити тут якісь ребра, щось воно, щось воно дивно странне робиться. Якщо цікаво, по шейдингу я теж можу зняти отак знову shade flat і, і знову якась фігня. Так що кажіть, не знаю. Можливо, робити дійсно довгі відео, а можливо, навпаки, вам цікавіше буде отакі короткі відео. Коротше, наразі дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, обов'язково коментуйте і діліться з іншими. Якщо щось цікаво, кажіть. Все, що я знаю, я обов'язково постараюся зняти про це відео. Добре? Всім дякую і до нових зустрічей.